Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У нас з вами могло би бути більше світла під час спекотних червня та липня, якби міністр енергетики вирішив просту задачу, як зменшити тривалість відключень, використовуючи наявні можливості та ресурси, пише Лана Зеркаль. Її вирішення стане особливо актуальним вже цієї зимою, тому спробую підказати рішення публічно. Цей варіант на поверхні, до нього можна дійти, використовуючи лише інформацію з відкритих джерел. Це важливо, поки ми переводимо подих покращення ж тимчасово варто подумати, що можна змінити навіть з тими ж ресурсами, які маємо наразі, бо нам з вами ще зиму потрібно проходити в умовах задачі таке. Наявний наразі імпорт один і сім гігават на годину. Легкий аналіз відкритих джерел, а саме платформи ен ес о е для просунутих користувачів чи дані Dixie Group чи Forbes для гуманітаріїв, показує, що протягом періоду найбільшого дефіциту електроенергії ми жодного разу не вибирали сто відсотків об'єму доступного імпорту. Наприклад, в день сімнадцятого липня, коли температура повітря в Києві в день складала тридцять шість градусів, імпорт складав шістдесят один відсоток з можливого протягом цієї доби. Не використано було шістсот шістдесят три мегавати в годину. Це одна черга відключення для побутових споживачів в країні. У цей день більшість країни була без світла п'ятнадцять-вісімнадцять годин. Додатковий об'єм електрики точно був би не зайвим. Наступна складова задачі гроші для імпорту теоретично мала би бути проблемою, бо з першого червня ми всі з вами сплачуємо за підвищеним тарифом, завдяки чому Енергоатом, за інформацією експертів Dixie Група, отримав додаткові п'ятдесят два мільярди гривень на рік. Зважаючи на покладені на Енергоатом зобов'язання щодо покриття різниці між ціною електрики та нашим з вами тарифом, ці додатково отримані гроші мали би використовуватись для покриття різниці між вартістю імпорту та тарифом, а не йти на будівництво двох додаткових блоків Хмельницької АЕС, доцільність якого навіть сам міністр енергетики не може пояснити депутатам. Це витрачання грошей настільки безвідповідальне та беззмістовне, що відповідний законопроект навіть отримав негативний висновок антикорупційного комітету парламенту. Третя складова: хто мав би закуповувати імпортну електроенергію для населення за постановою уряду, яка регулює режим імпорту, це електропостачальники, наприклад, державний трейдер А Т Е К У, сто відсотків акцій якого належить державі, або постачальники універсальних послуг, частина з яких є державними. А тепер питання щодо задачі, маючи три складові: невикористані бізнесом обсяги імпорту, заплачені нами гроші та наявних електропостачальників. Рішення про покращення забезпечення населення за рахунок імпорту є очевидним. Питання тільки в тому, чому воно досі не прийнято і чи буде це рішення прийнято, щоб покращити ситуацію зимою. Якщо міністр енергетики перестане витрачати гроші на атомні блоки, дозвіл на будівництво яких Верховна Рада таки не дала, то він може суттєво покращити ситуацію з енергопостачанням населення зимою. А якщо ще виконає стару обіцянку, збільшить можливості для імпорту, то зможе продемонструвати людям цілий додатковий гігават. Крім того, пройшлася Лана Зеркаль і по Зеленському. Володимир Зеленський на конференції Ukraine Recovery Conference заявив, що Україна до кінця року побудує до одного гігавата газової маневреної генерації та ще чотири гігавати в найближчі роки. В реальності це неможливо.
Газова генерація не будується протягом шести місяців з моменту заяви. Знайти турбіни, визначити місце встановлення, зробити проект, підключити, навчити команди, як ними управляти в найкращих умовах займає рік. В Україні умови не найкращі. Турбіни, які привезли минулого року, таки досі стоять і їх не запустили. Побудувати чотири гігавати також нереально, на світовому ринку немає стільки виробників обладнання, і це недоцільно. Все, що можна зробити, побудувати фундаменти замість справжніх проєктів децентралізованої генерації, які складаються з міксу технологій батареї, вітер, газ, біомаса. Міністр енергетики не міг не знати, що дає президенту неправдиву інформацію. Наші міжнародні партнери знають, що заявлене неможливо. Чому міністр підготував тези, які вдарять по іміджу держави та Зеленського вже в грудні? Загадка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.